29 березня. Щоденні роздуми. Наділені довірою служителі. Вони служителі, і їх привілей виконувати повсякденну роботу в групі. Ця праця буває і невдячною. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 134. У своїй книзі «Грек Зорба» Нікос Казанзакіс описує зустріч головного героя зі старим, який садить дерево. «Що ти робиш?» – запитує Зорба. Старий відповідає: «Синку, ти сам чудово бачиш, що я роблю, саджу дерево». «Але навіщо садити дерево?» – запитує Зорба, «якщо ти не побачиш, як воно буде плодоносити?» Старий же говорить: «А я, синку, живу так, начебто ніколи й не помру». Така відповідь викликає ледь помітну посмішку на обличчі Зорби, і він, відходячи, з іронією вголос вигукує: «Дивно, а я живу так, начебто збираюсь померти завтра». В АА я дізнався, що третій завіт товариства – служіння, благодатний ґрунт для посадки дерева моєї тверезості. Я пожинаю чудові плоди, мир, безпеку, розуміння і 24 години безперервних завершень. Тепер я мислю досить тверезо, щоб чути голос власної свідомості, коли вона тихо каже мені в тиші: просто служи і не турбуйся за результат. Є інші, хто сіятиме і збиратиме урожай.